Вітаю, дорогі глядачі. Ще минулого року суддя Аміт Мехта визнав, що Google фактично закріпила монополію на ринку пошуку. Цього тижня він нарешті визначився, яке покарання компанія має отримати. І хоча говорили навіть про поділ бізнесу, наприклад, відділення Chrome чи Android, та рішення вийшло значно м'якішим. Суд обрав не розділяти імперію Google, а накласти обмеження, які повинні відкрити більше простору для конкурентів, не руйнуючи при цьому всю екосистему. Які обмеження застосовано до Google, як це рішення вплине на конкурентне середовище, які реальні причини поблажливості суду? По суті, компанії заборонили домовлятися про ексклюзивність, більше ніяких контрактів, які не залишають шансів іншим пошуковим системам потрапити в налаштування браузерів чи смартфонів. Плюс Google зобов'язала ділитися частиною свого індексу та даними про поведінку користувачів із конкурентами. Тому інші гравці можуть підтягнути якість пошуку та наблизитися до гіганта, але тут є виняток: рекламна інформація залишається під замком, а сама передача даних має бути фактично за собівартість без можливості заробити на цьому. Міністерство юстиції хотіло більшого, щоб суд змусив Google відмовитися від Chrome чи Android, але Мехта вирішив, що зв'язок між цими продуктами і монополією на пошук недостатньо очевидний. Він навіть пожартував, що прогнозувати розвиток технологій – це як дивитися на крихке печиво, воно весь час розсипається, міняє форму. Мовляв, нові AI-пошуковики, ChatGPT, Perplexity та інші вже самі розхитують позиції Google, і ринок змінюється швидше, ніж може втрутитися суд. В результаті Google залишився цілою, і Chrome, і Android, і мільярдні угоди з Apple залишаються в силі. Різниця лише в тому, що тепер пошук за замовченням уже не може бути тільки у власності Google. Інші компанії теж матимуть шанс пробитися в налаштування користувачів, якщо домовлятися з виробниками. Ринки ж відреагували миттєво на цю новину. Акції Alphabet злетіли на 10% одразу після оголошення рішення. Для інвесторів це знак, що компанії вдалося уникнути найгіршого сценарію. Навіть Apple зітхнула з полегшенням, адже їхня угода з Google поки в зоні безпеки. Майже кожен раз, коли хтось говорить про інвесторів, мова йде про втрати і збитки, звучить дуже страшно, але воно не має так бути. Якщо хочеш дізнатися, як почати інвестувати так, щоб не прогоріти і мати пасивний дохід, йди за посиланням в школу Останнього капіталіста на курс основи інвестування. Там досвідчені куратори проведуть тебе від нуля до першої успішної інвестиції. А ми повертаємося до теми відео. Не всі в захваті. Багато антимонопольних експертів, політиків вимагають більш рішучих заходів. Міністерство юстиції вже думає про апеляцію, тож історія не закінчується. Google формально трохи обмежила, але чи допоможе це ринку, покаже лише час. Останній процес проти Google став першим серйозним випадком за довгий час, коли федеральна влада справді спробувала обмежити силу великої компанії. Для США це взагалі перший такий суд з настільки масштабною антимонопольною справою проти гіганта з Кремнієвої долини. І хоча рішення суду вийшло не надто категоричне, воно і не було цілковитою перемогою Google. Це одразу ставить питання, якщо навіть така гучна справа закінчується компромісом, то чи мають шанси інші процеси, які влада веде проти Apple, Amazon чи Meta?
Хороший приклад — історія з Мета. Федеральна торгова комісія намагається довести, що компанія закріпила монополію, коли купила Instagram чи WhatsApp. Але юристи Мета відбиваються аргументом, що ці придбання вже давно втратили початкове значення для ринку. Адже сьогодні поле соцмереж зовсім інше. TikTok, YouTube, X і ціла низка інших платформ змінила ринок. У такій картині світового ринку складно довести, що Мета тримає монополію як таку. Справу розглядають із весни 25-го року, і це буде ще одним прикладом для майбутнього, як далі будуть розглядатися подібні кейси. Але паралельно уряд взявся за інший бік бізнесу Google – цифрову рекламу. Суд Вірджинії вже підтвердив, що компанія користувалася своїм становищем, контролюючи ключові рекламні засоби і фактично підштовхуючи ринок працювати в інтересах корпорації. Міністерство юстиції тепер наполягає, що без продажу частини рекламних активів конкурентне поле не зміниться. Google, звісно, заперечує, каже, що подібні вимоги перебір. Але це ще не все. Під прицілом антимонопольних органів зараз також Amazon, Apple, Live Nation із їхнім Ticketmaster та навіть Visa. Жодна з цих справ ще не дійшла до повноцінного розгляду в суді, але компанії вже заявили, що будуть відстоювати свої права. Но тут є одна причина, чому розгляд таких справ як мінімум ускладнився. Зараз у технологіях значне пожвавлення. Великі компанії буквально заливають ринок мільярдами, будуючи дата-центри і беруть участь в переговорах у розвитку штучного інтелекту, бо бояться опинитись осторонь. Тим часом аудиторію від старих пошукових засобів забирає штучний інтелект, особливо OpenAI зі своїм ChatGPT. У серпні щотижнева аудиторія ChatGPT підскочила до 700 мільйонів користувачів проти 500 мільйонів ще навесні. Такий ріст – рідкість навіть за мірками технологій, які ростуть швидко. Востаннє уряд реально намагався боротися проти великої корпорації ще в 2001-му, тоді йшлося про Microsoft, але апеляційний суд вирішив, що суддя зайшов надто далеко, коли вимагав розділити компанію. Тож справа закінчилась без радикальних змін, і цей прецедент досі висить у повітрі, коли обговорюють нові позови проти великих гравців. Не дивно, що нинішнє протистояння з Google порівнюють саме з тією давньою історією. У випадку Microsoft, принаймні спершу компанія дотримувалась встановлених правил. Вона відкривала свої розробки для конкурентів, що дало поштовх новим продуктам. З Google ситуація виглядає інакше. Багато хто сумнівається, що теперішні обмеження реально змінять ситуацію на ринку. Без примусового розділення чи перебудови бізнесу є ризик, що компанія просто підкоригує поведінку і залишиться на вершині. Залишається ще питання неконкурентної співпраці з Apple. Google заплатила понад 20 мільярдів доларів, щоб залишитися пошуком за замовченням на Apple. Суддя Аміт Мехта дозволив продовжувати платити, але заборонив робити ці угоди ексклюзивними. Водночас Мехта добре розуміє, що різко перекрити кисень таким контрактом – це дуже ризиковано, адже для Apple та інших гравців ці мільярдні виплати стали важливою частиною прибутків. Якби їх забрати в один момент, це могло б вдарити не лише по даних компаніях, а й по всій індустрії. Тому він іронічно зауважив, що почувається так, ніби мусить дивитися у кришталеву кулю, аби спрогнозувати, які саме зміни дійсно запустять конкуренцію на ринку, який і без того зараз лихоманить через розвиток штучного інтелекту. Щодо вимоги поширення даних, Перспективи теж не найкращі. Професор Пенсильванського університету Картік Хосанагар сказав, що сподівається, що відкриття даних від Google дасть конкурентам справжній трамплін. Що відкриття даних від Google дасть конкурентам справжній трамплін, наївно. У такій динамічній сфері, як штучний інтелект, має значення не тільки сама інформація, а й актуальність. І тут Google все одно залишається попереду, бо саме вона контролює швидкість і обсяг цих потоків і отримує інформацію першими. Звідси і ширше хвилювання. Одними судами проблему монополії не розв'язати. Багато хто з аналітиків нагадує, що давно назріла потреба оновити антимонопольне законодавство. Наприклад, чіткіше врегулювати випадки, коли великі платформи просувають власні сервіси, витісняючи конкурентів. Проте, попри розмови і навіть двопартійну підтримку окремих ідей в Конгресі, ці ініціативи застрягли і фактично не рухаються вперед. Колишній чиновник Мін'юсту Джин Кіммельман сказав, що всі надто багато чекали від цього процесу. Здавалося, що один вирок зможе переламати бізнес-модель Google і відкрити простір для конкуренції, але на ділі суддя пішов обережним шляхом, визнав порушення, але не заважився на якісь значні зміни. Можливо, це вплине на конкурентне поле, та незначно. Тут є ще один важливий політичний нюанс. У США історію з Google і антимонопольними справами дивляться не лише крізь призму чесної конкуренції, а як на питання національної стратегії. Штучний інтелект для адміністрації – це тепер елемент глобального торгівельного суперництва з Китаєм. І поки там, у Пекіні, активно ростуть свої гравці на кшталт DeepSeek, у Вашингтоні не надто прагнуть жорстко ламати власних представників. Недарма керівник Google доєднався до зустрічі з Трампа та саудитами. Як це відбулося, ви можете переглянути на нашому телеграм-каналі, де ми перекладаємо заяви політиків дуже оперативно. Тож, така от історія, дорогі глядачі, будемо спостерігати за цим всім. Всім до побачення.